З миром Божим. Ви знаєте, що духовний світ, він насправді дуже реальний. Багато людей собі навіть і не можуть уявити, наскільки він реальний. Зазвичай ми можемо бачити в фільмах, в мультфільмах, де говориться за барабашку, за домового. Його представляють таким хорошим, що він приходить погратися, він просто ховає речі, він нас оберігає. І багато людей так думають, що барабашка, він просто оберігає нас, але не розуміють, що духовний світ, він ділиться на дві категорії: добрий і поганий. Якщо це не диво Боже, якого дає Господь, то це все біси. І вони прийшли украсти, убити і погубити. Скажу так, в моєму житті також відбувалися такі речі, що і речі переставлялися з місця на місце, дуже такі містичні речі відбувалися. І спочатку це таке було, ну, настрашити, да, страшно було. А потім все це переходило в таке безум'я, що страшно було знаходитись, тому що щось душило, щось хотіло тебе, ну, настільки лишити розуму, що ти вже не розумієш, в якій реальності ти знаходишся. Я боялася спати, я боялася, коли приходить ніч, я боялася всього, тому що воно настільки було реальне, що я вже втратила цю свідомість, де є реальність, а де є нереальність. І потім приходили такі думки, да, от, а що буде, якщо там нож, да, десь приставити, а десь впасти, а може я так буду тримати, може хтось нахромиться. І такі безумні думки приходили в моє життя. От не дивно, да, от як багато людей сьогодні роблять якийсь вчинок і не знають, от чому воно так сталося, да, от вбив там свою сім'ю, там батьків, тому що сатана настільки вже зацарював в житті людини, в розумі, в серці, що людина знаходиться в такій паралельній реальності, вона не розуміє, що відбувається, вона не розуміє, що робиться. Сатана її лишив розуму, тому що немає Бога. І в моєму житті прийшла свобода тільки тоді, коли я прийшла до Господа, коли я почала вивчати Слово Боже, коли я була в живій церкві, де є приклади зцілення, звільнення, де Господь дає це зцілення. І Господь Ісус Христос, Він прийшов, Він творив надприродні речі. Він не показував тільки цю матерію, що відбувається, Він показував завжди і керував на духовний світ. Він родився надприродно від Духа Святого. Він зцілював, Він воскрешав, Він бісів виганяв. Це все було надприродні речі, які він робив. Він показував, що це та матерія, що ми фокусуємося і дивимося, вона тільки, ну, да, якась заслона цього духовного світу. І Господь показує, хто може перемогти сатану. А сатана, який скинений з неба зі своєю гвардією, да, він скинений з неба. Хто його може перемогти? Тільки Бог. Сатана є мудріший нас. Він має, да, тисячі років, і ми там маємо, да, досвід свого життя там 30,